Добрий день, дітки! Нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, настала зима. Взимку, коли випадає багато снігу, все навкруги виглядає так казково, ніби й справді ми попали в чудову казку. Сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати казкову зиму. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу, біла фарба, шматочок поролону та ватна паличка. Спочатку візьмемо губку, наберемо трішки фарби і ставимо внизу аркушу ось такі відбитки. Це кучугури снігу. Тепер так само, ставлячи відбитки, намалюємо дерева. Вони повністю в снігу, тому ми їх малюємо білим кольором. Тепер візьмемо ватну паличку і домалюємо нашим казковим деревам стовбур. Ось так малюємо паличкою зверху вниз. Пам'ятаємо про те, що стовбур в дерев товстий, широкий. Тепер, дітки, ватною паличкою намалюємо сніжок. Адже саме він перетворює все довкола на таку казкову красу. Ось така, дітки, казкова зима вийшла в мене. Спробуйте і ви. Впевнена, що у вас дуже гарно вийде. Буду чекати фото ваших малюночків. До зустрічі!